Сьогодні у вас вечір офігітельних історій з загадками, з трилером, тому я починаю з самого ранку. Інвертор Victron, Victron Energy, перестав працювати сам по собі і поїхав до майстра. В майстра лежав довго, майстер перестав відповідати, і власник вже думав, що навіть його не зможе повернути. Але якось ось в такому вигляді вдалося повернути інвертор назад. Там, звідки він приїхав, могло бути весело, тому я не хочу осуджувати майстра. Але ви знаєте, що я також не люблю і не хочу брати щось схожого в ремонт. Але оскільки це звідти, де зараз тяжко, і оскільки це Victron, якого я ще не тримав в руках і вам не показував, то я вирішив не відмовляти. Тим більше тоді, коли ми про це говорили з власником, в мене було більше вільного часу, на відміну від зараз. Ну, але, як то кажуть, взявся за грудь, говори що-нібудь. Тобто воно приїхало не тоді, коли я очікував то отримати. Ну, але відмовляти вже немає, і як мінімум ми на це будемо дивитися. Victron – це доволі крута фірма. Зауважень до неї я ніколи не мав, окрім складності. І такого інвертора ми ще не ковиряли, тож будемо. Починаємо починати. Поки алюмінієвий корпус доволі великої товщини і кольору вільного неба готується до продувки від пилюки, глянемо на трансформатор. Намотаний він ось так несиметрично цікаво. Тобто низьковольтна обмотка складає не половину, а так, ну, трохи більше половини заповнення тороїдального сердечника. Зроблено добротно, якісно, середина залита компаундом для кріплення і уникнення вібрацій, до трансформатора зауважень немає. Термодатчик, вихід двісті двадцять, очевидно, високовольтна обмотка, і по три проводи виходи на контактори, закріплені разом з кулером, ось підводи низьковольтної обмотки. Колись десь тут був вимикач. Вводи нам зараз не цікаві. Це на продувку і в сторону. Плата керування двостороння, трохи паяна попередниками, але не сильно, має сліди перегріву на деяких елементах, поки нічого явно критичного.
Схемотехніка, очевидно, доволі стара. Ось процесор з кварциком, це серце системи. Як завжди, в Віктрона можна добре зробити тому, хто, хто як любить. Без схеми тут буде доволі складно. Будемо надіятися, що дефекти тільки десь по силовій частині, бо інакше це буде доволі журба. Щось тут викусували. Це для програмування, напевно, воно нам і так не буде потрібне. Основний порт комунікації з Максимом, мабуть, живлення або розв'язка. Живлення. Комунікації йдуть десь напряму. Щось трохи попідписувано, і це полегшить зборку складного пристрою, якого я не розбирав і ніколи раніше не бачив. Вимикач, мабуть, жив ось тут, судячи по конструкції цього дупла, чи пенька, якщо правильно сказати. І купа розсипухи. Модуль комутацій, зібраний таким бутербродиком, містить два трансформатора. Це ж трансформатори? Ні, не факт. Це трансформатор струму один, це два маленьких трансформатора струму, а це, напевно, таки трансформатор вторинних живлень, бо тут є конденсатори і діоди. Хоча це не точно. А ось це, ось це таки потужний трансформатор струму. Так собі думаю. Реле з вирізами в платі, для того, щоб десь, напевно, не гуляла дуга по високій напрузі. Зроблено по-дорослому, зауважень особливих не маю. Люблять віктронівці свої роз'єми, їм це не заборониш. Я ж то якось буду підключати своїм способом, нічого страшного. І ще два трансформатори струму тут. Що ж їх виходить? Раз, два, три, чотири, п'ять трансформаторів струму на простому інверторі. Я пердолю. Силовий блок виглядає як старий радянський супутник з відповідним виконанням. З одного боку тут немає нічого нового чи складного. Ось холодильник харчування з трьома накопичуючими конденсаторами харчів, силові клеми, перехід між платний з феритовим фільтром, презерватив, мега, причому розміру на двісті ампер, нічого собі. Тут колись жило багато силових транзисторів, тут є їхні залишки.
Рештки, так сказати. Стояло їх три, чотири, шість штук в плече. шість на чотири, двадцять чотири транзистора. Більшість з них вже викорчували. Транзистори тут проростають файні. Ану, ставимо на паузу і пробуємо опізнати повністю маркування транзистора, знайти його документацію. Звичайно, професіонали не викаблучуються і не пробують. А хто не професіонал, спробуйте. Подивимось на ваші результати, а в кінці я скажу його повне маркування. Схема розкачки ніби не дуже складна, плюс є чотири канала, то ми з тим розберемося. Лишилося питання, чи жива частина керування. І якщо так, то поміняти силові транзистори на цьому супутнику можна буде без особливих зусиль. Точніше, трошки методом гінекологічного доступу, але тося зробить без проблем з затратами часу. Питання тільки, чи влаштує це по ціні питання власника. Це ми зараз будемо аналізувати. Те, що немає інформації від попереднього майстра, навіть не знаю, добре чи зле. З одного боку, це би коротке могло зекономити час, допомогти, а з іншого заплутати. Шини замкнуті. Це говорить про те, що випаяні не тільки палені транзистори, а й ті залишки силової частини, що є, також попробивані. Це можна легко перевірити. Транзистори пробиті, але, мабуть, не всі. Враховуючи, що їх тут дофігіща, все одно прийдеться міняти всі. Також на них є явні сліди перегріву. Ось видно, що підкладка луджина плавилася і облазила, тому під заміну абсолютно всі. Оригінальних ми хрен знайдемо. Замінники на сьогоднішній день доступні і не мають космічних цін. Єдине, що їх тут багато, аж двадцять чотири штуки. І найскладніше тут робота, бо воно ось таке от з важким доступом, плати незручні для пайки, делікатні і все залите лаком. Причому таким буржуйським якісним товстим лаком, блін. Силовий запобіжник цілий. А ось тут можна знайти спалений резистор. Та, я не помилився. Це не конденсатор, не запобіжник, це є резистор. ер чотириста, напевно, нуль чотири Ома, але це не точно, буду ще шукати, дивитися, бо таких резисторів я ще не бачив.
Як там справи в мамкіних інженерів? Вдалося впізнати транзистори? Ану перевіряйте, чи ви правильно це зробили. Ось такі це транзистори. Нічого особливого по параметрах. І, здавалось би, є купа набагато кращих зараз і дешевих повних аналогів. І так і ні, бо треба враховувати два момента, навіть три. На силових колах відіграє значення опір переходу. На високочастотних колах відіграє значення ємність транзистора, ємність переходу, ємність затвору. І в даному випадку, що є критичним, це є той факт, що оригінальні транзистори працюють на логічному рівні. Тобто опір переходу є для напруги чотири і п'ять вольта. Тоді як для більшості всіх, для більшості всіх аналогів, блін, говорю як моя перша жінка, для більшості сучасних аналогів це є десять вольт. Тобто параметри загальнодоступних транзисторів обговорюються для напруги десять вольт. І е, якщо, я ще не знаю, як там керування організовано, якщо по факту керування таки йде п'ятивольтове, то ми не маємо права ставити звичайні транзистори. І є один варіант, але він менш доступний і в нього зовсім інша ціна. І поки я думаю за нюанси і розбираюся з подробицями, пробую зрозуміти, чи воно все буде кашляти і чи є сенс продовжувати. Власник також буде думати, чи йому це потрібно, чи він готовий. І саме від нього буде залежати, чи побачимо ми продовження історії життя цього інвертора.